Вітаю вас в ефірі «Трибуни депутата». Олександр Кодола, народний депутат України, гість нашої програми. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий день.
Я знаю, що ви нещодавно повернулися з Брюсселю. Якраз були в ті дні, коли там сталася страшна трагедія, терористичні акти відбувалися. Тобто, що ви відчували в той момент? Як вели себе звичайні прості люди?
У нас відбулася парламентська асамблея Євронест, в яку входить парламентська делегація Верховної Ради. Я є заступником голови цієї делегації. Що таке парламентська асамблея Євронест? Це співдружність країн східного сусідства, тобто Україна, Білорусія, Грузія, Азербайджан, Молдова і країни Європарламенту. Раз на рік проводиться сесія, така асамблея Євронест. Ну і, власне, от в ці березневі дати вона проходила, коли відбувся теракт. Було два вибухи, як відомо, в аеропорту Брюсселя.
І ви де були в цей момент?
Ми були якраз в Європарламенті, це був ранок уже. Другий вибух відбувся через годину десь уже в метро біля Європарламенту, п'ятсот метрів до Європарламенту. Звичайно, це великий шок, тому що центр Європи, тому що Брюссель, ми розуміємо, це е, те місто, де розташовані всі центральні європейські інституції, Єврокомісія, Європарламент. І там я не вперше в Брюсселі. Минулого року були у нас заходи, власне, і в спокійний час на вулицях ходять озброєні люди. Озброєні люди, мається на увазі військові, охороняють всі ці установи, стоять Б Т Ри, тому вони були до цього готові, але, бачите, навіть і через такі заходи безпеки такий теракт відбувся і мав місце. Це був шок і для всіх присутніх, і для нас, звичайно. Ми, до речі, з великими проблемами виїхали, тому що аеропорт до сих пір не працює. Вже сьогодні у нас початок квітня, і нам приходилося вибиратися через Німеччину, поїздами і так далі. Тому ми мусимо зробити серйозні висновки взагалі, що стосується терорист, тероризму, терористичних атак. І це вже наше спільне завдання і всього, всієї Європи, і всього світу цивілізованого.
Пане Олександре, яке ваше враження від мешканців Брюсселю? Як вони себе вели? Тобто спокі... були спокійні вони, чи навпаки дуже занепокоєні, чи боялися вони?
В день після теракту на вулицях майже не було людей.
Майже не було перехожих, автомобілів, тобто, звичайно, і влада Брюсселя вжили серйозних заходів, не рекомендували в цей день перебувати на вулицях, в людних місцях, взагалі виходити з дому, тому що проводилася антитерористична операція по пошуку цих злочинців, терористів. Треба розуміти, що Бельгія взагалі таке інтернаціональне місто, і там більша частина – це люди або араби, або, скажімо так, не слав'янської зовнішності. Тому, очевидно, і ті люди, які здійснили теракт, я бачив їх фотографії потім на телебаченні, це, власне, люди, які були арабської, арабського походження, і, наскільки я бачив в Брюсселі, їх понад шістдесят відсотків.
Пане Олександре, тепер давайте від Брюсселю перейдемо до України. Власне, багато говорять про політичну кризу, яка відбувається в нашій державі. Ви народний депутат України. Що відбувається в Верховній Раді України?
Останні два-три місяці ми спостерігаємо дійсно політичну кризу. Я її назвав би штучно створеною політичною кризою, тому що вона вигідна окремим політикам, окремим політичним силам, яким сьогодні вигідна дестабілізація ситуації, йти на повторні перевибори і таким чином зараз на популістських гаслах завойовувати довіру людей.
Дивіться, нам вигідно, нам, мешканцям України, взагалі громадянам України, вигідно брати участь в нових перевиборах?
Абсолютно ні, тому що...
Ми виграємо від того?
Абсолютно ні. Що таке нові перевибори? Це мінімум, мінімум на півроку, на рік відкине нашу країну назад у проведенні тих реформ, які ми розпочали.
Нові гроші, нові кошти.
Кошти, ви правильно говорите, для цього потрібен понад один мільярд гривень, мільярд двісті мільйонів, якщо точно. Фактично, це та сума, мільярд вісімсот мільйонів, необхідна на підтримку профтехосвіти в цьому році, про що я буду говорити далі. Тому от ви розумієте, що важливіше: або політика, нові вибори і популізм, або е, все-таки ці кошти вкладати в те, що сьогодні так потребує наша держава. Це перше. По-друге, ми треба розуміти, що наступний парламент у разі можливих перевиборів буде значно гірше. Туди зайдуть більше е, політичних сил, з якими буде ще складніше домовитися. Якщо зараз у нас, для прикладу, п'ять фракцій, дві там три групи, то наступний парламент буде понад десять фракцій, маленьких, дрібних, блок Саакашвілі, радикальні групи. І сама головна загроза – це реванш регіоналів. Це для мене сама головна загроза, тому що два роки тому під час Революції Гідності ми вийшли для того, щоб змінити режим Януковича. Тому перевибори нікому сьогодні не потрібні, і саме ті політичні сили демократичного спрямування, яким болить за Україну, це і я в тому числі.
І чому ці демократичні сили, які були на Майдані, тепер чубляться між собою, не можуть домовитися?
Ну, це недолік демократії. Згадайте події після Помаранчевої революції, коли, коли були е, Така війна між прем'єром Тимошенко і президентом Ющенко привели фактично до приходу Януковича до влади і реваншу регіоналів.
І до чого це привело, давайте згадаємо. Янукович.
Ця загроза у нас сьогодні, як ніколи, знову повторюється. Для мене це така, ви знаєте, повторення тих подій десятирічної давнини. І, на мою думку, саме Революція Гідності стала наслідком безвідповідальності політиків Тимошенка і Ющенка після Помаранчевої революції, коли вони не змогли знайти спільну мову. До влади повернувся Янукович, ну і, власне, через це відбулася Революція Гідності. Саме тому сьогодні спільна відповідальність всіх політиків, всіх політичних сил, які болить, ще раз я повторюю, за Україну, знайти спільну мову. І на сьогодні я можу е, з приємністю сказати, що така вже спільна мова майже знайдена, вже основні політичні гравці простягли руку один е, назустріч одному. І я переконаний, і я переконаний, що через тиждень буде створена нова коаліція.
Тобто у нас народилася нова коаліція, так ми?
По крайній мірі, в першу чергу, це блок Петра Порошенка і Народний фронт.
За участю яких сил, чи це ще таємниця?
Зараз е, вже визначені основні моменти, скажімо так, що стосується нової коаліційної угоди, вона вже майже сформована. І через тиждень я можу твердо сказати, що буде оголошено про створення нової коаліції. Так само ми відкриті, в першу чергу дві політичні сили найбільше, але ми зараз ведемо переговори із «Батьківщиною, з Радикальною партією і відкриті для всіх демократичних сил, які були в коаліції.
Тобто, тобто на сьогоднішній день це дві фракції, так, дві політичні сили.
Звичайно, ми не можемо брати в коаліцію опозиційний блок, партію, вірніше, групу «Відродження волі народу», тому що більшість там людей колишні регіонали, а ті демократичні сили, звичайно, можуть повернутися в коаліцію і все-таки продовжувати курс реформ і наш європейський курс нашої країни.
Пане Олександре, якщо коаліція буде створена, це буде означати, що е, восени на нас не очікують нові вибори? Чи це немає, все одно гарантії такої не можете дати нам?
Я... В нашій країні дуже важко щось планувати, на жаль, через політичну таку дестабілізацію, через політичну ситуацію, але я більше ніж переконаний, що в цьому році нових виборів не буде.
Пане Олександре, ви там телефонували міністру культури Кириленко з приводу, ви в Ніжині хочете створити заповідник, який би називався Стародавній Ніжин. Що вам Кириленко відповів?
Вчора у нас відбулася година запитань до уряду. Я не телефонував, а задавав питання в парламенті віце-прем'єр-міністру, міністру культури. Понад двадцять років керівництво міста Ніжина і Ніжинська громада працює над тим, щоб створити державний історико-архітектурний заповідник Древній Ніжин.
І я долучився до цієї роботи, вже сформований весь пакет документів, переданий в Кабмін. Я направляв свої депутатські запити, звернення минулого року, але десь воно тормозиться на рівні Кабміна. Тому я ще раз в парламенті вже публічно це питання підняв, і віце-прем'єр-міністр запевнив, що е, у нас є вся можливість створити цей заповідник цього року.
І коли це... Ага, тобто це буде у дві тисячі шістнадцятому році.
Після своєї, да, після мого запитання, його відповіді, я підійшов до нього в парламенті, де ми вже обговорили конкретний план дій. Я ще раз звертаюсь до прем'єр-міністра, і він вже розписує це питання на Кириленка, де він розказав ті кроки, через які це питання з цього року вже має зрушити з місця, і цей заповідник повинен бути створений. Це, в першу чергу, підніме інвестиційну привабливість Чернігівщини і нашого міста, Ніжин, яке я представляю в Верховній Раді. І взагалі ще раз ми згадаємо про туристичний саме потенціал нашої Чернігівщини.
Пане Олександре, взагалі-то ви не лише заповідником опікуєтесь у Ніжині. Я знаю, що ви постійно там буваєте, там от питання вирішували пологового будинку, щось там капсулу закладали стосовно нового, нової багатоповерхівки, щось там іще ви робите, ви нам про це обов'язково поговорите. У мене два запитання в одному. Однак ваш же виборчий округ – це ж не лише Ніжин. Коли ви плануєте допомагати всім останнім?
Власне, я працюю не тільки в Ніжині, у мене місто Ніжин і п'ять районів: Носівський, Ніжинський район, Срібнянський, Варвинський, частина Ічнянського.
О, багато де є руки прикласти свої.
Звичайно, тому Ніжин – це центр округу і місто, яке має населення сімдесят тисяч. <clears throat> Приємна новина була це відкриття пологового будинку. Минулого року уряд спрямував туди дев'ять мільйонів гривень, також за моєї безпосередньої допомоги. Ми з губернатором відкрили цей пологовий будинок у березні, і це приємна новина. Також заклали капсулу будівництва багатоповерхового будинку, і це важлива новина для Ніжина в тому плані, що останні шість років в Ніжині нічого не будувалося. Тому це для Ніжина такий новий подих. Чернігівська компанія «Укрсівербуд» заходить в Ніжин своїми такими будівельними проєктами. І я бажаю, щоб у Ніжині був не тільки новий будинок, а нові квартали, нові вулиці багатоповерхових будинків. Більше того, основа цього будинку, тобто цегла, береться з Ніжинського цегельного заводу. Тому це і нові робочі місця, і нові інвестиції в місто Ніжин. Що стосується всього виборчого округу, то я минулого року працював над тим, щоб було залучено дев'ятнадцять мільйонів гривень з різних урядових програм. І це не тільки місто Ніжин, п'ять мільйонів було вкладено в Носівку. Це ремонт двох шкіл, гімназії, ремонт покрівлі, це ремонт центральних вулиць і тротуарів міста Носівка. Цього року я минулого тижня провів зустріч з головами районних державних адміністрацій, мерами міст Ніжина і Носівки за участю заступника голови обласної державної адміністрації Сергія Сергієнка, де ми визначили з керівництвом районів ті пріоритетні завдання в кожному районі, на які потрібно звернути увагу. Для прикладу, в Носівці це ремонт п'ятої школи, дуже проблемне питання, фактично будівництво, добудова п'ятої школи. В Ніжинському районі, в Безуглівці, це, наприклад, також дитячий садочок, реконструкція. У Варві це, знову ж таки, ремонт районної лікарні і в Срібному заміна вікон в центральній районній лікарні електропроводки. Тобто в кожному районі ми визначили ті пріоритетні завдання. Також я планую реалізувати цього року у виборчому окрузі у всіх цих районах проєкт по встановленню дитячих і спортивних майданчиків. Для цього я зараз вже надаю свої пропозиції керівництву уряду з тим, щоб, ну, витягнути з державного бюджету близько двадцяти мільйонів гривень. І е, працюю над тим, щоб цього року ці кошти дійшли по призначенню на ці самі головні, самі важливі соціальні об'єкти. До речі, і для Чернігова у нас є приємна новина, тому що я сюди запросив свого колегу Петра Сабашука, е, народний депутат, який є фактичним власником Запорізького домобудівного комбінату, і він вже зараз підписані документи, є інвестором і вже відновлює роботу нашого чернігівського домобудівника. Завдяки цьому також планується створення до п'ятисот робочих місць, відновлення цього підприємства, відновлення роботи цього підприємства. І, що важливо, навіть ті будинки, які були недобудовані на Масанахі, люди залишились без житла, навіть і в Ніжині там є один будинок. Ці будинки, якщо не цього року, то, здається, на початку наступного сімнадцятого року будуть завершені, і люди отримують таке необхідне їм житло. Тому приємні новини, що стосуються будівництва, оскільки це моя сфера роботи в Верховній Раді як заступника голови профільного комітету з питань будівництва і Ж К Х.
Пане Олександре, коли ми зустрічалися з вами минулого разу, ви розповідали, як ви підтримуєте профосвіту. А що на сьогоднішній день е, сталося? Чи прийняті ваші законопроекти, чи підписані вони президентом? І що е, з нашою профтехосвітою на сьогоднішній день в Україні?
Я був автором двох законопроєктів щодо змін до бюджету України дві тисячі шістнадцятого року і змін до бюджетного кодексу щодо підтримки профтехосвіти з державного бюджету.
Вони були ухвалені минулого місяця, фактично місяць тому, триста шість і триста сім голосів, відповідно, за кожен законопроект. Це конституційна більшість. Об'єднали ці законопроекти весь зал, але, на жаль, президент наклав їх вето, тому що міністр фінансів повідомив йому, що для цього занадто великі кошти потрібні з державного бюджету. Ну, тут у нас, у народних депутатів, думка однозначна, що профтехосвіта – це те, що ми мусимо все-таки підтримувати і не можемо втратити. Тому на цьому тижні парламентський комітет з питань освіти прийняв рішення долати вето президента і виносить це питання в зал Верховної Ради. Я думаю, що наступний сесійний тиждень буде позначений тим, що цей закон, ці закони знову будуть, знову будуть винесені в сесійний зал, і Верховна Рада подолає вето президента. Таким чином ми надамо профтехосвіті державної підтримки, фінансування з державного бюджету.
А як вони виживають сьогодні? Оце мені цікаво. Ви дізнавалися?
Виживають, по-перше, там, де є підтримка з міст обласного значення, як Чернігів, з обласного бюджету, і є ще підтримка від уряду, було направлено двісті мільйонів гривень окремою постановою на підтримку профтехосвіти у першому кварталі.
Тобто за рахунок бюджетів обласних, місцевих,
Ну, це разова допомога, яка дозволяє ще сьогодні існувати.
ну, вона їх не врятує, однак на плаву поки що вони тримаються.
Да, але, звичайно, це питання актуальне і разово ми не можемо вирішувати питання, тому закони мають вступити в силу, і один і вісім мільярда гривень буде підтримка всій профтехосвіти з державного бюджету.
Пане Олександре, ми багато розповідали про реформу, про децентралізацію, зокрема і на Чернігівщині. А як вона на сьогодні відбувається? Який процес йде? Чим можемо ми пишатися? Взагалі реформи є у нас тут, в цьому напрямку? Чи лише ми розмовляємо з вами про ці реформи?
Реформа є, але мені хотілося б, щоб Чернігівщина більш активно працювала в цьому напрямку, тому що на сьогодні,
А хто винний в тому, що ми погано працюємо?
от я про це і хочу поговорити. На сьогодні у нас створено п'ять об'єднаних територіальних громад, в моєму окрузі їх дві, це Вертіївська і Макіївська. Минулого місяця уряд підтримав постанову про виділення одного мільярду гривень на підтримку всіх об'єднаних територіальних громад. І от я вам наведу порівняння. Якщо на нашу область така підтримка склала тридцять два мільйони гривень, то на Хмельницьку область двісті шістнадцять мільйонів гривень для порівняння. І в чому питання? Тому що в Хмельницькій області створено близько ста територіальних громад, у нас лише п'ять на область. А розподіл коштів пропорційно населенню територіальної громади, їх території.
Тому у нас ще є над чим працювати, і це наш приклад. Хмельницька і Тернопільська область, яка, які є першими у цій реформі децентралізації влади.
Хочеться згадати прислів'я, чого такі бідні, бо дурні. Так виходить, так?
Чим більше ми би на сьогодні створили об'єднаних територіальних громад, тим більше коштів надійшло б сьогодні на нашу Чернігівську область.
Отримали б бюджет.
От я можу говорити про свій округ. Вертіївка отримала шість і чотири мільйони гривень, Макіївка два і три мільйони гривень. Тому е, треба більш активно вести роз'яснювальну роботу обласній державній і районним державним адміністраціям. Е, і я розумію, що є е, якась опаска, мабуть, на місцях е, у голів сільських рад, у керівників районів. Можливо, вони думають, що воно так минеться, реформа не відбудеться. Ну, простіше ж нічого не робити, правильно, чим все-таки виконувати цю програму і цю необхідну реформу. Ну і наступне питання, що це добровільне все-таки об'єднання. Напевно, люди не поспішають. Але саме от приклад, який я привів в порівнянні Хмельницької і Тернопільської області, для мене особисто доводить, що нам треба більш активно працювати в цьому напрямку.
Пане Олександре, наш час, на превеликий жаль, завершується, однак, перш ніж з вами попрощаємося, все ж таки нагадайте, де і в який спосіб вас можна знайти.
Це дуже просто. В Чернігові моя громадська приймальня знаходиться за адресою проспект Міра, шістдесят п'ять. В Ніжині це вулиця Московська, двадцять. До речі, треба її вже, очевидно, перейменувати, але сьогодні така адреса. В місті Носівка це на площі центральна вулиця, також двадцять, перший поверх Носівської міської ради. Ну і, звісно, мережа Facebook, де я сам веду свій, свій профіль, свою сторінку, також дуже багато до мене людей звертається. Тому ласкаво запрошую.
Олександр Кодола, народний депутат України, був гостем нашої програми. Дякую вам.
Дякую, до побачення.